І так, 22, 22 9, 25 рік. От, ну, два слова скажу про хоровод. Мою думку, мою точку зору на цю тему, на тему хороводів. Що я можу сказати? Ну, дійсно, є підтвердження у Біблії. От, підтвердження, що ну, одне єдине я поки помню, може, ще що-то де-то прийде. Ну, є таке підтвердження, що Веніамінових, які тут не хватило їм 400 тих, які там дівиць взяли, яких побили дівчата. А остальні була команда дана 200 чоловікам піти з хороводу взяти. О, так що хоровод довольно зустрічається у Біблії. Ну, наскільки він одобряється, ну і чи осуждається, я не можу сказати. Ні те, ні те. Є просто підтвердження, що це робили, ну, з язичського напрямку. Язичського напрямку.
Спиночки тянутся к солнышку.
От. Язичського напрямку. Тому і християни осуждають. Осуждають, ну, нехай осуждають.
Улыбнитесь друг другу, посмотрите в глаза идущим рядом.
Якщо чесно, я сьогоднішніх християн зовсім не признаю.
Вы проходите друг друга, не проходите мимо, смотрите в глаза.
Сьогоднішній християн — це Вавилоніще, яке стоїть на сьогоднішній день на велику ступеньку ніже от оцих ось людей, які вегани і вегетаріанці, які, ну, я вже не говорю там про. Ну, тут я не зустрічав ті, щоб свиней їли чи, ну, нечисту пищу. Я, наприклад, придержуюся чисте і нечисте. Тобто кошерне чи не кошерне. Ну, от. Був вегетаріанцем, але секта шовковців, наприклад, чи других адвентизмів, вона у крайність впадає в другу.
Гарне велике
Тобто научає, що, мов, вообще вегетаріанство, от, ті, ну, не то, що є чисте, нечисте, а от уже повністю, значить, відміняють.
Посміхаємося один одному. Посміхаємося всім деревам. Вітаємо цей простір, всіх, хто тут є.
І тим самим роблять людей авторитарно і гіпнабельно залежним.
Видимі і невидимі.
Ловлять на цьому,
Дякуємо всім, хто тут є.
ловлять друг друга. А хто ж там з'їв той кусок м'яса? От, і йде така слежка, йде сексотничество, йде, ну, Дуже, дуже нехороша тенденція, яку я в свій час прожив, побачив, і на сьогоднішній день це для мене дико, смішно.
Дивимося очками, очками один одного бачимо і даруємо сонечко, свого сонечка.
Це немає свободної волі вибору для людини. Це людину гнітять. Гнітять тим, що вони вже вибрали, вони вже рішили, і вони себе вважають як богів, як богів.
Дітки, приєднуйтесь до нас.
Я маю в виду секти в християнах, тобто там ті, хто себе називають апостолами, ті, хто себе називають пастирями, попами і різними клоунами.
Дівчатка, хлопці.
Я їх клоунами називав і при їх і їм у очі це говорив. І говорю і ще. О, так що, панове християни, ви на сьогоднішній день в такій п'ятій точці великій знаходитесь, що вам дійсно ще далеко від оцих людей, які творять, які создають родові помістя, які стремляться
А тепер уявіть, що ви частинка цього всього. Ви рослинка, ви сонечко і камінчик, ці величезні скелі, це теж ви. І тому кожна травиночка, кожна билиночка тягнеться до сонечка. Вирівнюємо свій хребет,
до цього, які стремляться до
розкриваємо своє сердечко
Віталік, хороший товариш.
і уявляємо, що ми дуже великі.
От, які стремляться до
Наше серце росте.
Ти мене продовжиш на землі,
зомбірування в тій чи другій секті, стремляться до
дитинстві, як були малі,
зомбірування людей пастви, от, які не мають свободної волі вибору в тих чи других групіровках. І на сьогоднішній день пишеться, що вийди від нього, народ мой. Це то есть вийди, тікай, біжи, дуже здорово біжи, тікай,
Тепер нас стає все більше і більше, наше коло розкривається. Можна зробити крок трошки назад, в зовнішнє коло.
тікай і... А, не поняв.
Дякую,
Тікай через те, що
дякую,
хто буде знаходитися в тій чи другій деномінації, групіровці, банді, та як хочеш так назови, секті, ну, ви їх називаєте церква. Да яка церква? У вас на сьогоднішній день дуже велика п'ята точка, ви іменно там. Через що я з 2000 року ні в жодній з банд не знаходжуся християнських.
Я вдивлявся в небо,
От, я не кажу, що оці, які
чекав, що зорі
Деякі називають себе, що говорить, що, ну, а волхви ж приходили ж до Христа, мов, от, і вони ж, мов, от, то деякі стремляться, деякі по Біблії, і тут дуже часто зустрічається те ж саме по Біблії. Те ж саме звернення до Творця, те саме звернення.
Дякую, тату, за очі.
Те саме звернення.
Мамо, за все.
Звернення до, так само учать і видно, як шанують діти батьків.
За себе.
Даже більше як в сектах. Те, що зараз на сьогоднішній день робиться в сектах, групіровках, деномінаціях, це жах. Немає поваги до батьків, до
А тобі за
близьких, до,
Дякую, тату, за очі.
Ну, до цього. Немає виповнення тих же самих заповідів, немає того ж самого відношення до пищи чистої і нечистої, немає желання, стремлення розібратися. Просто бізнес, просто люди опустились духовно. Так що через що на сьогоднішній день іде такий зов: «Выйди от нее, народ мой, щоб вам не участвовать в гріхах ее і не подвергнуться язвам». От. А той, хто искренне буде розбиратися, шукати, кого можуть постигнути язви, той зможе
Дякуємо кожному, дякуємо простору. Зараз у нас така буде трошки без музики частинка.
Зможе дійсно спастися, хто буде звертатися до Творця.
В першу чергу, я хочу, щоб ми з цієї пісні дійсно подякували нашим батькам, мамам, татам, цьому простору, роду, народу, кожному з нас і собі за те, що ми є, ми зберегли це життя, Цю іскру, яку через наших батьків Всесвіт приніс на землю.
Пожалуйста. Я думаю, чуть.
І тому це дуже важливо зараз, ця подяка внутрішня, глибинна.
Так от.
І
Подяка, може, не чуть буде, то я
подякувати цьому дійсно простору, що є така можливість, незважаючи на те, що відбувається за межами, начебто меж нема, ми все єдині і передаємо цю подяку, це світло і любов зараз кожній людині на нашій країні, на нашій планеті.
подяка батькам. Ну, то есть шануйте. Це саме п'ята заповідь. З вірою в Біблію, де ті місця, де католики перевернули
Хай світло Любов зараз від кожного з нас польється до Всесвіту і до кожної живої суті.
людям От і подяка. Подяка за батьків. Подяка Творцеві.
І зараз я Передаю слово моїй близькій подругі. Це Міра, вона та, хто на шляху згадування себе, на шляху розвитку, вона є і доктор, і
Так що мудрості всім благословення, щоб зрозуміли і не завжди відносилися до тих, так як мені говорили, що це А той, говорить, ти йдеш до тих патлатих, таких як ти, скучних.
зараз внутрішню хвилю і об'єднання.
О, так що не завжди ви висмієте тих, хто чи може там волоси має, Одростає.
Всіх вітаю. Честь бути в цьому полі.
Може, людина дала обет, так як Соломон.
Не буду багато говорити.
Може, людина
Хочу запропонувати для вас енергетичну практику, щоб згармонізувати.
бороду одводить. Це дійсно, Це дійсно
Так, можна в центр.
біблійна наука.
Ми зробимо
Так що мудрості всім розібратися і
буквально дві практики. Першу для з'єднання енергетично всієї нашої системи.
і поклонятися живому Творцеві.
Для цього ми займемо певне положення і подихаємо
Творцеві і Сину Його, Ісусу. Вірите ви чи не вірите, а буде другий прихід, і буде і йде суд над неба іменно
І зараз всієї буденності, від всього, що ми проживали за ранок, можемо відпустити і повернутися до себе, до нашого дихання.
От, і він іменно пролив за кожного, хто в його повірить, пролив кров. От. Я розумію, що багатьом це тяжко повірити.
Бо саме дихання є все.
Ну, це воно так.
І початок, і кінець.
Так що мудрості і гарного дня.